Ажіотаж навколо скандального довгобуду «Золота підкова» розгорівся з новою силою. Мешканці будинку, які вклали гроші в дане будівництво, перейшли до більш радикальних мір. Вони розпочали мирний протест в приміщенні УМВС. Там люди готові навіть оселитися, аби лише отримати реакцію на свої претензії. Рівняни переконані, що їх знову дурять, а міліція вкотре не реагує.
Мы в 2013 году обратились, потому что дало возможность постоянным участникам строительного процесса ГорУКБ, которая организовала эту аферу, ГорУКБ и Государственному банку Киев в 2013 году организовать очередную аферу вместе с концерном себя СЫБА, директор которого бывший начальник ГорУКБ пан Полоцкий и организатор этой аферы. Мы год ходим сюда и не можем добиться правды.
Нагадаємо, комплекс «Золота підкова» почали будувати ще у 2006 році. Тоді ж забудовники почали продавати квартири у новобудові. Півсотні людей стали власниками помешкання. Через 2 роки об'єкт став, а забудовник з грішми людей зник. Відновились роботи тут лише минулого року. Однак власники квартир не задоволені. Вони вважають, розслідування по їхнім заявам не проводиться, а забудовники не дотримуються стандартів. Та і будинок може становити загрозу для життя.
Насчет концерна СИБА мы еще год назад писали и в Киевбанк, который постоянный участник строительного процесса, и в городской власти, что мы отказываемся от этого заказчика, который вот 2 года прошло, не построил ни одного подъезда. Нет ни одного документа, доказывающего, подтверждающего, сколько акты строительных работ нету. И самое главное, что он вместе с ГорУКБ незаконно поменял категорию сложности дома. А дом 8 лет не законсервированный. И это преступление. В этом доме будет страшно жить.
Нині забудовником є фірма, яка належить колишньому начальнику управління капітального будівництва Рівного Сергію Полоцькому. Саме до нього найбільше претензій від майбутніх мешканців. Однак всі звинувачення у свій бік він відкидає. Каже, роботи на скандальному об'єкті не припиняються, та до кінця року будинок буде зданий в експлуатацію.
Будинок складається з п'яти під'їздів. Три під'їзди будемо старатися, якщо не будуть типа Позднякової нам заважати, ввести в першому півріччі цього року. Два інші до кінця року.
В міліції пояснюють, що розслідування даної справи триває. Наразі вилучена проектно-кошторисна документація, договори стосовно будівництва, документи, що підтверджують виконання будівельних робіт, бухгалтерські документи, в тому числі рух грошових коштів та операцій по рахунках. Також призначено ряд експертиз.
Слідчим підрозділу призначено низку експертиз, зокрема будівельно-технічну, відповідь на яку Волинське відділення Львівського науково-дослідного інституту судових експертиз має надійти на початку червня. Для визначення причин кредиторської заборгованості та його реального фінансового стану призначена економічна експертиза. У кінці квітня має надійти технічна експертиза договорів інвесторів, укладених із управління капітального будівництва.
Радикально настроєні власники квартир здаватися не збираються. Журналісти телеканалу «Ритм» будуть слідкувати за подальшим розвитком подій навколо скандальної забудови та інформуватимуть глядачів. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.